На Кубок України з важкої атлетики серед чоловіків і жінок до Вінниці з'їхалися триста спортсменів. Проводять його вперше після десятирічної паузи, каже тренер збірної Вінниччини Костянтин Соцков. Проходить турнір на базі обласної дитячо-юнацької спортшколи «Колос».
Це відбірковий є для, для членів збірної команди України, для проходження в збірну.
Кубок приурочили пам'яті військовослужбовця Героя України Дениса Лабунського. Денис був кандидатом у майстри спорту з важкої атлетики, каже його тренер Костянтин Соцков.
У нього дуже стрімко розвивалася його кар'єра спортивна, він був талановитий, дуже цілеспрямований. Такий, знаєте, як кажуть, на важкоатлетів кажуть, люди адаманти. Це коли кам'яневі м'язи і сталеві нерви. Денис був саме таким людиною адамант. І він був справжнім таким, я не дивуюся, що він став героєм, тому що він був дійсно дуже потужний хлопець був.
А ти покажи, як палають зорі, коли погас останній маяк, навіть коли світ ніби збожеволів, просто напиши мені ти як.
Серед присутніх – друзі, рідні Дениса. Усі одягнені у футболки з зображенням воїна. Денис служив у третій штурмовій. Загинув двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року, розповідає дружина Тетяна Лабунська.
Пішов добровольцем у Київ С С О «Азов» на початку, де згодом було переформатовано третя штурмова бригада. Обороняв він Київську область, Запорізьку область, Донецьку область, де було дуже багато знищено окупантів ним. У... Загинув він у Бахмутському напрямку.
Ангеліна Селіванова з міста Кремінна. На кубку представляє Луганську область. У своїй ваговій категорії шістдесят чотири кілограми посіла третє місце.
В ривку я підняла вісімдесят кілограм, це для мене не є максимум. В поштовху я виложилася на всі сто відсотків, підняла свій самий максимум, я стільки в залі не піднімала, а також встановила рекорд України знову до п'ятнадцяти років. В поштовху сто один кілограм і у сумі двоборства сто вісімдесят один кілограм.
Я представляю Закарпатську і Харківську область. І також представляю Центральний спортивний клуб Збройних сил України. Я майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка Європи, чемпіонка України, багаторазова призерка чемпіонатів Європи та світу. Не скажу, що було дуже важко, але поборотись потрібно було. Те, що розраховували, те підняли.
Триватиме турнір до чотирнадцятого вересня включно. Перші два дні змагаються жінки, тринадцятого та чотирнадцятого вересня – чоловіки, каже голова суддівської колегії Валентин Олешко.
Кубок є відбором для збірної команди України на чемпіонат світу, який буде в цьому році у грудні в Бахрейні. Бахрейні. Тому найкращі атлети будуть відібрані і почнуть підготовку до чемпіонату світу. Підготовка вона непогана, є Дещо невеличкий спад в результатах, в результатах, але ми надіємося, що до грудня місяця е, вони, як кажуть, е, наберуть спортивну форму.
Тетяна Добровольська, Володимир Черніков, Суспільне, новини Вінниця.